Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про важливі події до кінця вересня. Давайте розглядати, що покаже філіжанка. Так, більш про перспективи, хоча тут і в особистому житті. Так, зверніть увагу, для когось з вас показаний чоловік, який мріє про три виконання до кінця вересня. З вами буде обмірковувати, обговорювати, ну, радитись. Для когось з вас показані спілкування, показані теж про три людини йдеться мова. Четверта людина якось, знаєте, у перспективи, у свій розвиток йде. Як проводжати когось будете, чоловіка якогось, от знаєте, як якась там його важлива справа до кінця вересня, він буде займатися цим. І ну, це як ви будете спілкуватись з людиною, але людина там самотужки щось буде вирішувати. Інші три особи, вони як до вас, ну там, у близьке ваше коло наближаються, от до спілкування з вами, до когось до вас додому навіть будуть приходити. Хвилювання за стареньку людину в сім'ї будуть говорити, якісь зміни по здоров'ю у людини будуть дуже помітні. Людина така, ну це старенька людина, це не можу сказати чоловік чи жінка. Ну, ви різні, у вас по-різному воно буде, але людина, в якої помітно вже ці зміни. Чоловік незадоволений, будуть в сім'ї жінки обговорювати його поведінку. Ну, щось там сперечання в сім'ї будуть. І от як він себе поводить, як він виставляє себе перед сім'єю. І навіть перед сусідами якісь такі хвилювання будуть. Тепер показаний мені чоловік, чомусь він не демонструє, не говорить про свої почуття до жінки, але повірте, він її вважає своєю сім'єю, він її бачить своєю сім'єю, відчуває її своєю сім'єю, але говорить, про що тільки не говорить з нею, але не розповідає про свої почуття, але ж вона відчуває, але сумнів є.
І з кимсь вона буде говорити, от я не розумію, як він до мене відноситься. Повірте, ви для нього цілий всесвіт. Але чомусь не вміє про це сказати. Або не хоче поки що про це сказати. Як знаєте, от для когось, скажу так, що нібито вважає, що ще зарано, для когось це як, а що про це говорити? І так видно, як я відношусь. Отаке ставлення. А жінки люблять вухами. Йому б знати про це. Так, далі. Дівчатка, навіть і хлопці, довіряйте своїй інтуїції. До кінця місяця ваша інтуїція підкаже вам, з ким ви спілкуєтесь. Будете відвертатись або від себе відвертати двох людей. Не сумнівайтесь в своїй інтуїції. Ви вчасно щось помітите в людині. І, знаєте, це для вас буде дарунком, що ви так вчасно для себе зрозуміли людину і що у вас є час ще людину якось відвести від себе, не зайти в складні якісь стосунки з людиною. Довіряйте своїй інтуїції, вона у вас дуже гарно працює. Так, по перспективах два невеличкі виконання заплановані вами. Ну, до кінця місяця щось врівноважиться просто через ці виконання. Для когось з вас в перспективу знайомство зараз. Це як чоловік якийсь з вашого оточення, з вашої сім'ї буде знайомитись заради отримання. От, може для когось робота, може для когось це, як знаєте, можливість, як через людину до когось потрапити. Отак воно виглядає, як хтось приведе, познайомить. Далі багато роботи треба буде опрацювати якісь, коли хтось почав, а вам треба буде завершувати щось. Потім, ну, з онуками, хто там бабусі, дідусі, <laughs> будете возитись з онуками, буде, ну, тут таке кохання, така любов, такі ж, ну, гарні дітки, і треба буде з ними проводити час. Далі.
Ось тут, що це воно таке? Тут, знаєте, нібито люди десь їдуть, цей шлях прослідковується. Це взагалі-то воно схоже, як будете слідкувати за чиїмись переміщеннями. Ну, наприклад, дивитесь там новини якісь, вам цікаво, хто там де приїздить. Може, ще якось там, може, ну, там, наприклад, за блогерами якимись дивитесь, може, фільми. Але це ситуація, яка вам цікава, яка вам якось так, знаєте, покращує настрій. Тут так виглядає. Так, ось тут засмучена якась жінка спілкується з чоловіком, обговорює те, що почула від іншого чоловіка. Сперечання, трошки як сварка навіть, це як керівник на когось там буде сваритись, ви в цій ситуації осторонь стоїте, але щось засмучуєтесь, так, щось за людину вам дуже так шкода. Так, комусь тут щось як прибирання до кінця місяця, вам важливо щось прибрати. Дивіться, це заради як запуску енергій. Тобто те, що ви робите до кінця місяця, воно вам буде ну, от, покращувати енергії на майбутнє. Як перезапуск енергії, отак воно виглядає. Так, у когось до кінця місяця стабілізується фінансова якась ситуація, складнощі, фінансові питання якісь будете закривати до кінця місяця. Але так, знаєте, дуже ретельно обміркувавши все. Це не поспіхом, це не аби як, а це складений план, і притримуєтесь цього плану і будете опрацьовувати. Далі дивлюсь. Що стосується роботи, то тут, ну, воно все більш-менш так, як у вас там воно і є. Гроші якісь маленькі спочатку отримуються, або вже вони вами отримані, і будете витрачати їх, але попереду ще більша якась сума. Ну, наприклад, аванс, зарплатня. То зарплатня у вас ще так допрацюватись треба до неї.
Далі. Тут чоловік якийсь чекає, от просто стоїть, чекає на вас по роботі зі своїми якимись справами. От, знаєте, не так, що там до будь-кого звертається, а от саме вас чекає. І у вас тут з двох боків до вас будуть в один і той самий день будуть приходити люди, і ви от просто як розірватись треба буде. Всім щось від вас потрібно, в усі боки ви щось робите, віддаєте чи приймаєте. Ну, тут як та дзига будете обертатись. Багато щось людей йдуть, ідуть, може ви десь так працюєте, що до вас йдуть люди або повз вас ходять люди, але щось дуже їх багато. Але це, ну, це як допомагає вам в роботі. Кицька чорна буде перебігати дорогу. Ну, це якась людина, яка вам, от ви просто зрозумієте для себе, хто у вашому колективі чорна кицька. От до кого нема довіри і не повинно бути довіри. З ким взагалі краще б за все от якось так зменшити спілкування. Побачте собі людину просто от з іншого боку. Людина, як, знаєте, от викриє себе. Так, ну тут сказала все, що у нас тут. Так. Хтось вже планує зустріч з вами. Людина, з якою насправді, от для кого як, для когось нещодавно бачились, і людина, ну, от чогось не вистачило з вами спілкування, або просто там по телефону розмовляли і хочеться побачитись. Для когось це людина, яка як шукає можливість побачитись з вами і нарешті знайде. Так, ось тут хтось дуже просить пробачення, хтось дуже навіть, знаєте, як на одне коліно перед людиною стає і пробач мені, і пробач, я так завинив чи завинила. Не бачу просто хто, але бачу, що Перед чоловіком просить пробачення, і чоловік як замислився. Буде тема закрита, але ну так, не просто буде закрита. Тут щось дійсно ображений дуже. Так, ні, тут це чоловік з питанням розглядати буде питання, але воно затягнеться, воно не швидко буде розглянуте. Буде когось навіть долучати до цієї ситуації, що допоможе розібратись, бо щось мені не дуже швидко відповідь дають. Новина. Ой, яка гарна новина. Слухайте, людина аж руки догори підіймає. Дивіться як, спочатку погана новина, але потім воно щось як прояснюється, як, знаєте, от розбирається та новина. І через деякий невеличкий час, проміжок часу, вже така гарна, світла новина. І людина просто от як руки догори і просто, знаєте, аж кричить від радощів. Так. І цю новину, це, знаєте, не тримає в собі, а далі відправляє цю новину. Це як щось таке дійсно гарне, що чим хочеться ділитись. Так. Чоловік тут якийсь закохується у жінку. Все з нового боку її для себе відкриває. От все вона для нього якась, знаєте, з кожним разом як нова. От ніби вчора була інакша. І от якось, ну, це тільки балів додає цій жінці. Ось тут 22 число показане, 22, 23 для когось, більш для чоловіків, для чоловіка, може, з вашого оточення, воно вже дає певне виконання. Якась ситуація буде вже, ну, як розгледіна, і як, знаєте, от вже буде якась відповідь по цій ситуації. Я так бачу, що задоволений чоловік, тож я так розумію, що в його бік буде рішення прийняте. Ось так.
Так. І ось тут два чоловіки, літера А, літера Т, Г. Два чоловіки будуть працювати над однією справою. Жінка як осторонь чекає. Ну, щось будуть робити, я так розумію, що може для цієї жінки, може якось, ну, один для одного, але жінка має стосунок до когось з цих чоловіків. І так, і так може бути. Зустріч заради виконання відбудеться, і саме по собі виконання теж відбудеться вдало. І зустріч вдала, і те, що треба зробити, теж буде вдало зроблене. От на цьому давайте я і закрию філіжаночку, нібито все вам сказала. І дуже вам бажаю гарного завершення вересня. Хай він буде для вас якомога з кращими результатами зроблене все, хай буде. І бережіть себе обов'язково, будьте уважні до себе, до ваших рідних, близьких і будьте в безпеці. Побачимось в інших відео. Всім пока!